Машини, що вальяжно залізли на тротуар та витісняють пішоходів, або автівки, припарковані просто на пішохідному переході. Популярну в соціальних мережах сторінку «Перефразуємо «Я паркуюсь як нерозумний» наповнюють світлини чернівчан із підтвердженням водійського нахабства. І ось життєвий приклад. Таксист Олександр чекає на пасажирів прямісінько на зебрі на проїжджій частині. Перед даївцями виправдовується, зупинитись, каже, більше ніде.
Нема, от ми приїхали, де нам запаркуватися, на Кобзар визвали машину. А нам стати нема де. Дві хвилини, от бачите, і так сталося, що вже поліцаї на місці.
А зовсім поруч інший водій не погребував залишити своє авто на перехресті. Журналісту Олегу Тудану, який фіксує водійські порушення та оприлюднює їх у соцмережах, дати якесь логічне пояснення таким діям складно.
Машина стоїть наполовину на пішохідному переході, по-перше, по-друге, вона стоїть на перехресті. Думаю, що так паркуватись не можна. Рядом знаходиться міська рада, можливо, по своїх справах чоловік пішов, але тут ми бачимо, є вільне місце і на стоянці перед міською радою, за, за углом є платна стоянка, яка завжди напівпорожня. Я навіть не знаю, що мотивує людей так залишати свої машини.
Водій цього авто, поки була знімальна група, так і не з'явився. Даївці кажуть, порушення правил паркування фіксують щодня, особливо у центрі міста.
От на той же вулиці Ватутіна, на Івана Франка вони заїжджають на тротуар і заважають проходу пішоходів. В зоні дії дорожнього знака зупинка заборонена, на пішохідних переходах, на перехрестях. За дане правопорушення складається адміністративний протокол по статті сто двадцять другій частини першої, це від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока гривень.
Водій Петро запевняє, дружить з правилами дорожнього руху та намагається паркуватись як розумна людина. Разом із тим захищає колег-кермувальників.
У нас, знаєте, як у нас пішохідних переходів більше би, як машин, би, ну, всім, би, і як пішоходів. Треба робити, би, щоб парковок більше було, якось, би, щоб могли де ставити, би, і так би організовувати, щоб можна було де поставити, правильно?
А от журналіст Олег Тудан наполягає, нехтування правилами залежить виключно від водійської культури. Наразі ж, каже, жодні методи чомусь не впливають на численні порушення.
Долучилося багато чернівчан до цього, і ті, хто ходять пішки, і ті, хто катається на велосипедах. Звичайно, це заважає людям, але навіть ці публікації, бачу, ні публікації на сторінці, ні штрафи, ні загроза вивезти машину евакуатором на таких водіїв не впливає.
Утім, активісти не збираються зупинятись і надалі обіцяють оприлюднювати фотофакти водійського нахабства, бо не реагувати на них неможливо. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.